Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Football Touch, і вже в цю середу відбудеться матч між Шахтарем і Янг Бойз. Тому сьогодні ми розберемо положення в турнірній таблиці, а також розберемо наступного суперника Шахтаря. Тому все, що я з тебе попрошу, це поставити лайк під це відео і підписатися на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну і полетіли! Ну а якщо ти не знаєш, де подивитись цей матч, в середу ти зможеш знайти посилання на трансляцію в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі, а також в описі каналу, тому обов'язково підписуйся. Для вашої зручності я поділю це відео на дві частини. В першій ми розберемо ситуацію в турнірній таблиці, а в другій ми розберемо Янг Бойз, наступного суперника Шахтаря. Ну і давайте розпочнемо з ситуації в турнірній таблиці. Після трьох турів Шахтар займає 30-те місце з одним очком, Янг Бойз займає 35-те, взагалі без очок. Ну і якщо подивитись на суперників Янг Бойз і на суперників Шахтаря, то, на мою думку, все ж таки у Янг Бойз були сильніші суперники, тому що 0-3 вони програли Астон Віллі, 5-0 вони програли Барселоні і 0-1 вони програли Інтеру. В той час, як Шахтар зіграв нічию з Болоньєю, також програли 0-3 Аталанті і програли також 1-0 Арсеналу. Тому пишіть вашу думку в коментарях, все ж таки, у якої команди були сильніші суперники. Але якщо подивитись на саму команду, то зараз у неї взагалі немає очків. І також, якщо подивитись на її домашній чемпіонат, то вона займає лише 10 місце з 12, з яких перших 6 команд проходить в етап Ліги Чемпіонів. Зараз він називається етап Ліги. І, до речі, в 1/16 плей-офф проходить лише 24 команди, з яких перших 8 команд зразу проходять в 1/8. І для того, щоб 100% потрапити в 1/16 або в плей-офф, називайте як хочете, потрібно 10 очків. Тобто, якщо команда набирає 10 очків, вона вже гарантовано потрапляє в 1/16. Але якщо команда вже набирає 15 і більше очків, то вона гарантовано вже потрапляє в 1/8. Тому, якщо Шахтар хоче пройти в 1/16, йому потрібно набрати як мінімум 10 очків, щоб потрапити в плей-офф. Якщо повернутись до історії і подивитись, як Шахтар грав з Янг Бойз раніше, то з цією командою ми грали лише два рази. І це було в сезоні 16-17, коли ці дві команди також Грали між собою, щоб пройти в груповий етап Ліги Чемпіонів. І тоді в першому матчі Шахтар впевнено в Львові виграв Янг Бойз 2-0. Але в наступному матчі через тиждень в Швейцарії вже Янг Бойз вигравав Шахтар 2-0, і все це дійшло до серії пенальті, де все ж таки Янг Бойз виграли 4-2 по серії пенальті. Ну і ось так грали ці дві команди. Подивимось, що буде в цьому сезоні. Ну і ось ви бачите гравців Янг Бойз. Тут, до речі, як і у Болоньї, немає таких, знаєте, сенсаційних гравців, лідерів команди. Тут, в принципі, майже всі гравці з Швейцарії. Ну, звісно, звідки й цей клуб. Також є гравці з Африки, ну і декілька гравців з Європи. Але взяти навіть ту саму Болонію, вона сенсаційно пройшла в верніше, не груповий, а етап ліги, і там УЄФА додали в серію А п'яте місце ну, для того, щоб команда пройшла в Лігу Чемпіонів. То ось тут саме команда не те, щоб сенсаційно, вона проходить раніше в груповий етап вона проходила, а тепер пройшла в етап ліги. Ну і якщо не брати цей сезон, то останній раз вона проходила в груповий етап в сезоні 21-22. Ну і до того вона перший раз грала в сезоні 17-18. Тому ось так, не сказати, щоб сильна команда, тому що тут немає прям таких, знаєте, сильних гравців, але команда, яка буде 100% оборонятись. Давайте також розберемо наступних суперників Шахтаря. В четвертому турі, як я вже казав, Шахтар зіграє з Янг Бойз. В п'ятому турі 27 листопада Шахтар зіграє з ПСВ в Франції. В шостому турі Шахтар зіграє з Баварією 10 грудня. В сьомому турі Шахтар зіграє з французьким Брестом 22 січня. І в восьмому турі, в останньому, зіграє в Німеччині з Борусією Дортмунд 29 січня. Ну, і якщо дивитися ось так на графік, то це та сама ситуація, коли, наприклад, той самий Янг Бойз відіграв вже, ну, можна сказати, свої сильні матчі з сильними командами, а в нас ще буде матч з Баварією і Борусією Дортмунд, з двома французькими командами. І ось, на мою думку, з такими командами, як Янг Бойз, Брест, потрібно брати очки, щоб як мінімум зіграти, спробувати. Я не кажу, що потрібно Звісно, потрібно пробувати старатись виграти такі команди, як Баварія, Борусія, але як мінімум потрібно грати з ними в нічию, тому що як мінімум потрібно набрати 9-10 очок, щоб пройти в наступний етап Ліги Чемпіонів, тобто в плей-офф. І якщо програти ось такий матч, наприклад, з Янг Бойз, Брестом, звісно, якщо подивитись на турнірну таблицю і подивитись, де знаходиться той самий Брест, знаходиться на п'ятому місці в турнірній таблиці ЛЧ. Але якщо подивитись на те, як вони грали, вони зіграли в нічю з Байером, це був третій тур Ліги Чемпіонів, переграли Зальцбург 4-0 і також виграли Штурм австрійський 2-1. Тому, в принципі, якщо подивитись на те, з ким вони ще будуть грати, це Спарта Прага, вони, скоріш всього, також наберуть ще 3 очки. І з Барселоною, Барселона не дасть, ПСВ, до речі, ПСВ також наш суперник буде по Лізі Чемпіонів з Донецьким Шахтарем і з Реал Мадридом. Тому виходить, що деякі команди вже зіграли матчі з сильними командами і понабирали очків, верніше, не понабирали очків, а деякі слабі команди зіграли з також слабкими командами, і ось типу як Брест понабирав очків і зараз займає п'яте місце. Тому поки що ось така ситуація у нас виходить.
Ну і ось таке вийшло відео. Якщо воно тобі сподобалось, обов'язково постав лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!